Ягідні – це, певно, найширша група рослин, які садять на своїх ділянках господарі та господині. Полуниця, малина, червона та чорна смородина, ожина та багато інших ягід вирощуються на присадибних ділянках. У вирощуванні ягідних культур важливим є кожен етап та процедура. Від правильної посадки до вчасно зібраних ягід. Кожен етап має вплив на якість та кількість врожаю. Кожна із ягідних культур потребує правильного та якісного підживлення протягом вегетації. Додавання органічних добрив, компосту, перегною при посадці – це добре, але такий метод не забезпечує рослини достатньою кількістю поживних речовин. Для комплексного забезпечення ягідних ключовими поживними речовинами ми розробили біодобриво з стимулюючим ефектом амінорост ягідні у фасуванні двісті мілілітрів. До складу амінорост увійшли ретельно підібрані поживні речовини, серед яких амінокислоти, азот, фосфор, калій, магній та мікроелементи. Дозування складає сорок мілілітрів на десять літрів води. Обробку проводять по вегетації за допомогою ранцевого або ручного обприскувача. Оприскування слід розпочинати, коли на рослині починають з'являтись квітконоси, але ще задовго до цвітіння і аж до завершення вегетації. Застосування препарату амінорост ягідні проводять кожні п'ятнадцять днів. Особливу увагу приділяють обробкам у період від появи квітконосів до кінця збору ягід. Aminorost підходить для обробки рослин як відкритого, так і закритого ґрунту і не має терміну очікування після обробки. Застосування амінорост ягідні сприяє покращенню процесу фотосинтезу, кращій стійкості рослин до стресу при зміні погодних умов, підвищенню відсотку зав'язі та запобігає її опаданню, стимуляції розвитку генеративних органів, покращенню засвоюваності макро- та мікроелементів, підвищенню врожайності та якості продукції. Рекомендується обробка разом з біоінсектоакарицидом Імексап та ад'ювантом-прилипачем Ізомакс згідно рекомендацій. Термін придатності двадцять чотири місяці. Зберігати за температури від нуля до плюс двадцяти п'яти градусів по Цельсію. Додаткова консультація та замовлення препаратів за контактами на екрані.